На Вінниччині єгер виховує осиротіле зубреня. Його матір застрелили браконьєри. Якби не людська допомога, малечу б очікувала сумна доля. Смакові вподобання Кузі доволі скромні. На сніданок, обід та вечерю червонокнижне маля ласує свіжим молоком.
Потап. Потап. Потап, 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 Потап. Ну, браконьєри забили самку цього зуброночка нашого. І прийшлося його забирати додому, так як воно в природі вже не виживе. І йому від роду тільки було 2-3 дні. Кормимо його молочком 5 разів в день, свіжим від корови.
Щодня на підгодовування малечі йде 3 літри молока. Його Олександр Іванович купує в сусідів за власні кошти. Попри таку опіку, єгер вже замислюється про подальшу долю дикого звіра.
Його можна втримати, поки він не почне самостійно кормитися. А це треба не менше 6 неділь, 7 неділь. Тоді він вже почне потрошки їсти і його вже тоді треба десь оприділяти.
Через вимушену дружбу із людиною зубр вже не зможе самостійно жити на волі, зазначає єгер. Єдиним виходом бачить подарувати малечу місцевому зоопарку, бо ж звір став абсолютно ручним. Нині полювання з одного боку прибутковий бізнес, з іншого – елітарне хобі, зазначають правоохоронці. За вбивство червонокнижного зубра обіцяють покарати.
За цим фактом, за фактом незаконного полювання, міліція порушила кримінальну справу відповідно до статті 248 Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання від штрафу до 200 неоподаткованих мінімумів громадян, або зловмисник може відбувати покарання у вигляді громадських робіт до 260 годин, або максимальне по цій частині покарання – це до 3 років обмеження волі з конфіскацією знаряддя.
Відтепер за вбитого звіра саджатимуть за ґрати, а за прогулянку по лісу з рушницею без ліцензії на полювання штрафуватимуть на 10 тисяч гривень. Таких змін від парламенту чекає Лісове господарство України. Тож єгер щиро сподівається, його приклад виховання дикого зубра навряд чи знадобиться в подальшому.
Бо це нелюди, таких нелюдів тільки треба наказати, по закону треба наказати.
А поки Кузя мирно співіснує разом із новим другом – косулею на ім'я Потап. Його місцеві грибники знайшли у лісі також без мами. Аби малеча не загинула, принесли Олександрові Івановичу. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «Смарт».